Вони разом кохали і разом повернулися із поля бою на щиті. На фронті загинули боїці медакиня 3-ї ОШБР Берсик і Валькірія. Їх обох вбила Росія. Про горичну життєву історію відомої медакиня та її коханого розповім за мить з вами новини Тесенвії і я Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть подобайки. А ми переходимо до новин. Росіяни вбивають найкращих на фронті разом зі своїм хлопцем Данилом Берсик, 3-ї штурмової бригади, загинула бойова медикиня Валентина Нагорна із позивним Валькірія. Про це повідомив. Але керівниця медслужби бригади Вікторія Ковача, також начальниця відділу зв'язку ГУ Альвіс Лілія Матвієва. Разом воювали, разом кохали, разом на щиті. Хай ваші душі будуть завжди разом навіки в струю. Валькірія та Берсек. Відомо, що сержантка Валентина Нагорна у мирному житті біотехнологиня містриня, і мистриня А Під час війни медикиня третьої ОШБР, як ніхто знала ціну життя і смерті. Тобі підкорялися штанга і життя людей на стабі за кілька днів до повернення з медроти Ми говорили про смертність бойових медиків, і ти жартома сказала мені, що колись може йти станеш однією з них. Ти вміла любити і відчувати життя з театром у вільний вечір у столиці і навчанням у медакадемії. Людина, яка надала медичну допомогу величезній кількості поранених. Ми ніколи не рахували кількість боїти, і я вважала це дурними понтами, які ніяк не впливають на суть у 2023-му двадцять Валькірія дала інтерв'ю журналістці Армені Есхекзай. У ньому медикиня розповіла про те, як евакуювала поранених. Коли ти накручуєш себе, ти погано працюєш від твоїх дій залежить його життя. Якщо не будеш плакати, шансів вижити у нього будуть більші. Я бачила все, але з часом людина звикає до будь-чого. Коли ти бачиш, що немає півголови внутрішності назовні це не страшно, а стрьомно. Страшно це залишитися овочем, якщо мені в голову потраплять. Коли їдеш у машині, тебе переслідує запах. Це суміш крові, фекалій, пилу. Коли їдеш в машині 50 хвилин, відчуваєш і просто сидиш і травишся. Окрім того, Валентина розвіяла міф про те, що жінка слабка стать і її місце лише на кухні. Сексизм був і є. Жінка не всім буде зручна. Хтось буде нею захоплюватися, хтось буде говорити. Це не жіноча справа. Всім не вгодиш. Треба просто робити свою роботу, наскільки ти можеш. Часто чула, мені писали і особисто казали. Що ти тут забула? Це для чоловіків. А чоловіки всі вікінги, у всіх є інстинкт самозбереження, психічний поріг. Навіть у сильнішого чоловіка може бути нервовий зрив, коли він побачить вбитого товариша. На сам кінець медикиня зазначила, що війна буде тривати довго і дала пораду українцям. Кілька місяців тому була відпустка на другий день, хотілося назад. Я помітила, що людям все одно, що в Україні війна. Я не проти, що люди відпочивають, адже економіка має підійматися, люди мають працювати, щоб прогодувати себе. Але коли ти приїжджаєш до Києва у формі, на тебе дивлять. Як на лайно, тільки коли прилітає ракета, кудись всі згадують, що війна. Більшість волонтерів, які нам допомагають жінки. Хочу сказати, щоб всі вчилися та самовдосконалювалися, адже війна буде довго, і в тій чи іншій ситуації ти маєш реагувати швидко. Донатьте, допомагайте. Просто моральна підтримка військових важлива. Побратим медикині Олександр Ткаченко подякував Валентині за сотні врятованих життів. Він також повідомив про смерть бійця 3-ї штурмової бригади Берсика, коханого хлопця Валентини. Вічна тобі пам'ять, друже Берсик, так я й не встиг тобі передати те, що обіцяв. Спочивай з Богом назавжди в строю. Нагадаємо, нещодавно через Росію ще одна сім'я патріотів опинилася на небі. На фронті загинула військова 67-ї окремої механізованої бригади тактивістка та правого сектору Наталія Кознєцьова з позивним іранка. А рік тому поліг у бою під Бахмутом її чоловік Віктор Панаско про це повідомила у своїх соцмережах організація Правий сектор. З невимовним жалем та розпачем мусимо повідомити сумну новину за трагічних обставин. Загинула наша посестра Наталя Кузніцова. Подруга Іранка. Подруга Іранка приєдналася до правого сектора ще на майдані під час революції гідності. Згодом очолила Чернігівську обласну організацію політичної партії Правий сектор. Від перших днів повномасштабного вторгнення в строю добровольчого українського корпусу Правий сектор, військовослужбовець 67-ї МБР зсу Наталя. Приклад жіночності, витривалості внутрішнього спокою і разом з тим активної діяльності задля України згодом. звістку повідомили і командир добровольчого розвідувального батальйону сонечко гурму. Руслан Каганець та військова активістка Ірина Драгущак. загинула активістка правого сектору, військова 67-ї МБР та дружина сотника Яранця, подруга Яранка Наталія Кузнцова. Чоловік, який теж загинув на війні 6 травня 23-го року під Бахмутом, ще одна сім'я патріотів та націоналістів на небі. Подруга іранка приклад жіночності, витривалості, мужності, відваги внутрішнього спокою і разом з тим активної діяльності задля України. У правому секторі з Майдану, а разом із тим, у тризубі жіночій січі роками очолювала паравий сектор Чернігівщини. Дякую, що мала нагоду тебе знати. З нас молитва за душу Наталі. Нехай Господь обійме. Як розповіла у коментарі УП життя Катерина Колініч, власниця юридичної компанії, в якій працювала Наталія, жінка загинула 26 серпня через вогнепальне поранення. Наталі Кузніцьовій був 31 рік. Вона родом із Кіргоращини, однак довго проживала у Чернігові. Жінка була учасницею Євромайдану та очолювала чернігівський осередок правого сектору. Про свій шлях Наталія розповідала минулого року в інтерв'ю виданню Челайн. На момент початку революції навчалася і працювала в Києві після подій 1 грудня. Вирішили піти з подругою і допомогти власними силами. Познайомились з хлопцем, який виявився з правого сектору. Провів нас на поверх, нам дали роботу готувати чай, канапки, мівіну на імпровізованій кухні. З того часу почався мій шлях боротьби та народження національної свідомості. До повномасштабної війни Наталя працювала юристкою у травні 2022 року. Вона повідомила, що долучилася до лав 3-го окремо стрілецького батальйону 67-ї ОМБР у березні 2023 року. Надаль нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Відзнаки нагороди і визнання добровольців на державному рівні це важливо. Але найбільшою нагородою особисто для мене буде національна свідомість українців, які будуть пам'ятати і шанувати бійців при житті і посмертно, які продовжать шлях боротьби. Бе за незалежність чоловіком Наталі був офіцер всеукраїнської організації Трезуб імені Степана Мандери. Командир Чернігівського обласного загону сотник правого сектору, військовослужбовець Віктор Панаско і з позивним іранець. Після участі в АТО чоловік потрапив за грати через те, що захищав дружину від недверезого нападника, який помер від ножового поранення. Однак, 24 лютого 2022 року, військовий замістю президента звільнився з ув'язнення та відправився на фронт 6 травня 2023 року. Віктор Панаско загинув у бою під Бахмутом. За опокійну службу за Віктором Панаском. 10 у травні відправили Михайлівському золотоверхому соборі. Пізніше відбулося прощання на Майдані незалежності. Прощання з героїною Наталі Кузніцової також відбулося на Майдані незалежності 29 серпня. На жаль, звістка про її загибель не єдина, яка сколохнула мережу наприкінці літа. Росія продовжує вбувати кращий синів відоньок нашої країни. 14 серпня стало відомо, що внаслідок атаки російського дрона нафтового спіталєрів у Харківській області загинула 35-річна медакиня Олександра Мулькевич. Про це повідомила сторінці інстаграм засновниця госпіталєрів Яна Зінкевич. Вона назвала смерть посестри Олександра дуже важкою втратою для Льону та всієї держави на Харківщині Росіяни скоїли черговий злочин. Було поцілено за дрона в евакуаційну машину медиків-госпіталієрів на Харківщині, яка прямувала на виконання задачі. Одна парамедикиня з пораненнями середнього ступеню уже в госпіталі їй надають оперативну допомогу. Обговорюємо питання транспортування пораненої до київського медичного закладу. Одна дівчина, на жаль, загинула. На щиті посестра Майк Мулькевич Олександра Юріївна. Вона також розповіла, що екіпаж з трьох дівчат мав відпрацювати останній день своєї ротації та 15 серпня вже бути вдома зі своїми сім'ями. Однак Олександрі цього не судилося, їй не дочекались мати та чоловік. Екіпаж із трьох дівчат мав відпрацювати сьогодні крайній день своєї ротації і завтра вже бути вдома зі своїми сім'ями. Троє відважних українок, які обрали своєю місією порятунок людських життів, наймирнішу і найнебезпечнішу ідею, були змушені змінити свої мирні професії і долучитися до підтримки українських сил оборони на кривавому рахунку. Росіян ще одна обірвана молода доля відважної українки. Я висловлюю глибокі співчуття родині полеглої героїні, чоловікові та матері, її друзям, побратимам, посестрам, екіпажу. Це дуже важка втрата для нашого батальйону і для усієї держави. Своєю чергою начальник поліції Харківщини Сергій Болина уточнів, що обсілибувся в селі Білий Колодязь. За його словами, вибухом з російського безпілотника зачепило також автівку цивільних, яка їхала у тому ж напрямку. Знову впів'я росіяни вбили медиків-волонтерів. В селищі Білий Колодязь Росіяни атакували машину медичного батальйону госпітальєри. Загинуло двоє медиків: чоловік та жінка, які були в автомобілі. Вибухом з російського безпілотника зачепило також автівку цивільних, яка їхала в тому ж напрямку. Там було троє людей. Всі вони поранені. Олександра Мулькевич була командиром екіпажу бойових медиків. У батальйоні госпітальєра з невимовним сумом зустріли звістку про смерть бойової подруги. Про неї відгукується як про неймовірну людину. Універсальна бійця, який ніколи не вимовляв у допомозі. Жди умотивувала інших та піклувалася про свій екіпаж. Майк, нам буде тебе дуже не вистачати, вже не вистачає. І біль розриває серце на шматки. У батальйоні зворушили некрологом вбитої РФ медикиня, в якому розповіли, як вона мотивувала та підтримувала колег. Я ніколи не зустрічав людину, який під силу дійсно все. Всі наші спільні знайомі відгукувались про неї як про універсального бійця, який ніколи не відмовляв у допомозі, міг виконати будь-яку роботу, будь-який проект, при цьому завжди створювавши найприємніший клімат, який тільки доводилось відчувати. З Майк працювали на одному напрямку з суміжними екіпажами в черні. Вийшло так, що дуже швидко потоваришували. Кепсько, що так мало часу, була честь знати її. Майк була неймовірною людиною, водієм, бойовим медиком, командиром екіпажу і просто свідомою громадянкою нашої країни. Завжди мотивувала, сама теж прагнула навчатись, підвищувати навички, саморозвиватись. Завжди піклувалась про свій екіпаж, і не тільки мене, коли я їхала в черні, вперше старше на медивак, та і наш екіпаж увесь підтримувала на всіх етапах від Рів на базі підготовки машини до простого якви та напоїти чаєм на стабі після важкого евакуа. Не цуралась і неабияк як підтримувала новеньких в баті. Була взірцем в роботі та поза її межами. Легка на підйом ще й усіх теж підіймала. Під час знайомства з такими сильними і тендітними дівчатами в голові зникає фраза Дівчатам на місце на війні. Герої не вмирають в день, коли мережу сколихнула звістка про смерть Олександра тисячі людей написали на своїх сторінках слова співчуття. Серед них були і друзі загиблої медикині. Зараз пишу цей пост і знаю, що за кілька годин до мене нарешті дійде, що тебе не стало. Ти загинула. Ти була моєю подругою, моїм компаньоном по проєкту, кращою, кого я знала. Ця поїздка в Київ була такою особливою, бо ми проводили разом час. Це цього часу не вистачало. Рада, що ми були разом в цю поїздку. В нас немає спільних фото. є лише оце, яке я тобі зробила у 2022 році. Я ще тоді подумала, яке у тебе велике серце, і як сильно я хочу, щоб ми були друзями. І ми були. І я ціную це кожну хвилину з тобою. Твою підтримку, жарти, пиво разом, твій інструктаж, як пакувати вак, твої ідеї і запал. Твій позивний був Майк, бо ти хотіла, щоб тебе сприймали серйозно. Все так і було. Ми твої друзі, твій чоловік, родина, всі ті, хто тебе, хоч трошки знав, наші британські колеги. Ми тебе любимо. Ти назавжди в нашому серці. Світ від сьогодні втратив найдобріше серце. Спочувай з миром. Я тебе назавжди люблю. Команда Тесеніє висолює через півчуття різними близьким усіх загиблих через повномасштабне вторгнення окупантів. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось.